Розмаїття кабріолетів, чисте повітря і тиша. Це Грюнвальд, передмістя Мюнхена. Тут живуть люди заможні, відомі, зокрема і родина українського футболіста Мюнхенської Баварії. Вглядаючись в авто із відкидним верхом, чекаємо Надію та Анатолія. Подружжя Тимощуків дивує. Ексклюзивні велосипеди зібрані на замовлення сімейне хобі Надії і Анатолія. Подвійні спиці, особисті ініціали, низька посадка. Це апарат Надії. Його головна особливість родом із дитинства.
Я хотіла задній тормоз мати не лише ручний, по старинці.
Угу.
Я хотіла мати задній тормоз.
Да, да, да.
Ну, тобто, коли педалі крутиш назад, такого вже ж немає.
Да.
Поставила та- такої мови е, майстру, то він не знав, що робити. Кожну деталь, коротше, я сам підбирав, сам собі робив. Я думаю, що такий ровер один, бо я його сам зібрав. Е, Гума на Континенталік на машинах ставлю. Тут рахує, скільки проїхав. е, Тут е, це, ну, це, калорії, там, знаєш, там, да, швидкість.
Типа спідометра, да? А що у вас там в спідометрі? А, да?
Ну, на базу пару раз можна з'їздити, там, ну, то, в принципі, 10 кілометрів.
За скільки їхала на велосипеді 10 кілометрів?
Не знаю, у мене ж тим моторчик маленький стоїть, він трошки допомагає. Ні, ну трошки. Це вважай, що ти крутиш і ще 5 чоловік з тобою. Не розбийся.
Якщо не секрет, скільки це коштує?
Багато. Вон Іван Бойтен поїхав.
Серйозно?
Да. Тоже з нами тут живе.
Прекрасно.
Бач, я на ровері, він на машині. Рик.
Коли Тимощуки оселилися у Грюнвальді, тут жили Рібері, Ван Бомель, Соса, Клозе і ще багато гравців Баварії, розповідає Анатолій. Зараз сусідом залишився Праніч.
Знаєш, е, ми тут, в принципі, багато з місцевими людьми не спілкуємося.
Це так прийнято, чи це у вас так вийшло?
Ні, у нас так просто вийшло. Ну, ну, по-перше, нема часу. Як Дійсно, як доньки народились, то зовсім не стало.
Двійнятка Мія і Ноа Тимощук народилися торік у квітні. Через передчасні пологи дівчатка тривалий час перебували у лікарні, утім зараз із малятами усе гаразд. Від однієї з нянь, німкені, уже вивчили перші слова.
У нас одна е, дівчинка менша Мія, вона каже nine, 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 nine. <laughs> І причому так смішно, коли ти їй говориш ні, вона ще так дивиться на тебе. А коли кажеш nine, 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 <laughs> вона відразу так
Днями Тимощуки вперше показали доньок публіці. Усією сім'єю вони взяли участь у традиційному бранчі Баварії. Цього літа вони також повним складом полетіли на відпочинок.
От ми полетіли в Грецію, в Грецію, але ми брали свій літак, тому це було легше.
Забезпечення сімейного добробуту – відповідальність Анатолія, який розпочав третій сезон у Баварії із новим третім тренером Юпом Хайнкесом.
Така атмосфера більш стала розкована. Не знаю, наскільки це плюс чи мінус. Якби при Ван Галі він все старався там до кожної секунди виміряти, прорахувати, поставити, зробити. Ніхто не працює з-під палки.
При новому тренері Тимощук грає як захисника, так і опорника. Хайнкес все ще обирає позицію для українця. Схоже, в оновленій Баварії триває боротьба за місце під сонцем.
Досить багато в грі знаходжусь на відкритій позиції, на ударній позиції, в принципі, як говорять. Можна прийняти м'яч і бити по воротам, краще стоїть, чим інший гравець, але все одно від, віддають другому гравцю. Буває, з ними сварюсь, там, буває, їм висказую <laughs> свою позицію, але ну, він скаже, ну я не бачив ще щось. Тут м, довести це неможливо. І завжди, як в житті з- звертати на щось увагу, то можна взагалі з ума зійти. Тому на що не треба, я не звертаю.
Є місце для боротьби, є місце для відпочинку. Атмосфера змінюється вже у роздягальні.
Все літає, все свистить там, і один в одного кидають там. То холодна вода у нас є, то обливається холодною водою, то ще щось там.
А хто зачинщик цього?
Як варіанти, там Рібері може бути. Там. Буває, я там можу щось почати. Там.
Цього сезону Баварія мусить вигравати усе.
Тут як щось не виграв, Баварія щось не виграла, то вже провал.
Бундесліга, звісно, на першому місці. Утім, і до Ліги чемпіонів цьогоріч ставлення особливе. Фінал прийматиме Альянс Арена, домашній стадіон Баварії.
На Альянс Арені, звісно, хочеться. Перш за все, зіграти в фіналі. Ну, звісно, перемогти, як я е, спілкуюся з Бутом, з нашим голкіпером. Я говорю, ти два рази був в фіналі. І два рази програв. Ну нічого, третій вже вийдеш, третій вже точно виграєш.
Хоча контракт Тимощука із Баварією завершується цього сезону, він його може продовжити. Для того, щоб залишитися у Німеччині, де його родині живеться комфортно. Анатолій бореться за місце під сонцем і створює власний світ.
Багато до- досить друзів приїжджає із Києва, і з Санкт-Петербурга, і з України в цілому. Тому на нашій мові спілкуємося, як сказати. У нас така тут маленька діаспора.
Дивіться ПРОФУТБОЛ.